Всім привіт! Я сьогодні буду грати в карті, яку мені зробила Віка.
Всім привіт.
Ми з Вікою говоримо по телефону. Тут є арти, які ви для мене малювали. Тут є мої друзі-блогери. Я надіюся, що я нікого не забула. Тут є мої найкращі підписники. Мої улюблені кольори. О, і я.
Ну, можеш проходити, я зараз швиденько дожену.
Окей. Ще один мій скін. Ой, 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 ой. Все. І мій реальний скін. У мене тут сестра-близнючка. Ще одна Софія. Угу.
Ой.
Сюди. Угадала. Ні, не сюди. Два зелених, я так розумію.
Можу підказати.
Блін. Так, все, я прийшла. І ще одна Софія. Так, отут я знаю, як все проходити. Угу. Зачекай мене. Просто гайдається. О, я придумала собі лайфхак. Так. Все, нарешті я прийшла. Блін, чуть не впала. О. Ну, кольори просто вау. Ще одна Софія. Мені здається, що то щось таке круте.
Кольорові кульки. Так. Я думаю, що то біле замість фіолетового. То насправді фіолетовий. От я от такі паркури дуже сильно люблю з тими лазерами. Такі от. То що тільки що ми проходили. Синьо-жовте! У мене тільки що знову голос захрип, і я тільки що пила чай, у мене далі захрип. О, ні, оце моє неулюблене. Так. Ой. А тепер зараз я точно не програю. Фух. Тепер оце. Клас. Ой. Можна перекусити. Ам-ням. Добре, що ти написала Ніке. Ой! Все, я поїхала. Оп, а це що таке?
Тобі.
Про Софію ви дізнаєтесь після цього обі більше. Про Софію. Цікаво. Моя фішка. Ага. Сюди? Вік, ходи. Де живе Софія? Львівська область, Київська область. Львівська область. Який улюблений колір Софії? Фіолетовий. Який улюблений колір Софії 2? Зелений. Чи знімала відео Софія з її мамою? Так. Як Софія займається танцями? Професійно. Що хоче Софія в майбутньому? Софія хоче бути блогером і тренером по танцю.
Як звати брата Софії? Денис. Скільки років Софії? 10. В якому класі Софія? Четвертому. В якій області не була Софія? Херсонська. Яку тваринку би хотіла Софія? Котика. Хто адмін у Софії в ТГ? Левчик. Коло якого місця живе Софійна бабуся? Коло гір. Чи є у Софії партнер по танцю?
Так.
Є. Яке питання? Ой, а я не знаю. 15? Фініш? А, це кінець. А що тут пише? Ще факти про Софію: вона не святкує Хеллоуін, вірить в Бога. Так, це правда. Віка, я дуже вражена, чесно.
Дякую.
Мені дуже подобається. А то про Віку?
Так.
Мій улюблений колір. Фіолетовий?
Так.
Я ходжу на танці? Так. Є у мене брат. Так. Молодший чи старший? Молодший. Скільки мені років? 20. Що там пише? Чекай, я не бачу.
Який мій улюблений жанр ігор?
Хорорс?
Хорор.
Перша карта. Ні. Скільки я вчу іноземних мов в школі? Дві, може. Дякую за те, що прийшов. Я буду дуже рада. А це що таке? Круто. Мені дуже подобається. Віка, дякую, що ти зробила таку карту. Мені дуже сподобалось.
Дякую за те, що ти дуже крутий блогер.
Коли заходиш в гру, там можна задонатити. Я хочу Віці задонатити 100 робоксів за те, що вона мені зробила карту. Ви теж можете їй задонатити, якщо маєте таке бажання. Всім па-па!